Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. І до мене на огляд приїхав супер дешевий, але супер якісний і супер стильний годинник від компанії Blackview. Він називається Blackview X20. З 1 по 7 червня в офіційному магазині Blackview на AliExpress ось такий годинник Blackview X20 можна буде купити усього за $19. Посилання на годинник я залишу у описі під цим відео, але перед тим як замовляти, раджу переглянути це відео до кінця. Я особисто не фанат наручних годинників, але завжди цікаво оглядати і тестувати якісь нові і тим паче цікаві моделі, тому що це такий сучасний аксесуар, який може дозволити собі практично кожна людина. Нарешті дешеві китайські смарт-годинники отримують все більше функціоналу, ними стає дедалі цікавіше користуватись, бо тепер розумний годинник за 19 баксів практично повністю заміняє телефон. Тепер не обов'язково діставати смартфон з кишені при дзвінках або при отриманні повідомлень. Це все можна зробити безпосередньо через годинник. Почну із комплектації. Годинник Blackview X20 продається в компактній, досить презентабельній коробці. Перше, що зустрічає при відкриванні коробки, це інструкція. Куди ж без неї? Вона, до речі, навіть кольорова з картинками. В інструкції є QR-код на завантаження застосунку, який буде синхронізувати годинник і ваш смартфон. У продажі є три кольори – чорний, срібний і золотий. Також у комплекті є, звісно ж, магнітна зарядка для годинника і комплект додаткового ремінця. Основний ремінець виконаний із силікону, він м'який, приємний до тіла та має достатньо отворів для регулювання розміру на будь-яку товщину руки. Одним легким рухом його можна будь-якої миті зняти і поміняти на інший колір. На задній частині корпусу годинника розташовані спеціальні датчики, про які я розповім далі, і магнітний контакт для зарядки годинника. На передній частині корпусу розташувався круглий екран діагоналлю 1,43 дюйми, і це, до речі, AMOLED, який має повне покриття сенсором, а отже точно не варто перейматись за якість. Плюс завдяки AMOLED на годиннику є функція Always On Display, коли на екрані завжди буде світитись циферблат. Роздільна здатність тут 466 на 466 пікселів. Справа на корпусі є дві кнопки. Одна відповідає за увімкнення чи вимкнення екрану, а також за повернення на головний робочий стіл. Друга кнопка включає розширене меню годинника з режимами спорту і іншими налаштуваннями. На годиннику навіть є декілька примітивних, але залипаючих іграшок, чого я не зустрічав раніше на подібних дешевих годинниках за такі гроші. Також Blackview X20 – це один з небагатьох дешевих смарт-годинників, який має власний мікрофон і власний динамік. Серцем цього гаджету є процесор, назву якого ви зараз бачите в себе на екрані. Батарейка всередині годинника заявлена на 380 мАч. Загалом одного заряду вистачає приблизно на 5 днів активного використання. На зарядку від 0 до 100% приблизно потрібно буде 1 годину часу. Офіційно тут не заявлена ніяка ступінь захисту корпусу. Проте виробник обіцяє нам, що Годинник не боїться дощу, не боїться потрапляння крапель при митті рук тощо. Blackview X20 на руці сидить дуже зручно, не викликає дискомфорту. Цікавим фактом є наявність української мови на годиннику з коробки, бо ще півроку тому Blackview додавала лише російську, а зараз дедалі більше нових моделей в Китаї випускають з підтримкою українського інтерфейсу. До телефону смарт-годинник підключається по Bluetooth. Зв'язок тримають впевнено і відвалювань не відбувається. Спеціальний застосунок можна скачати по QR-коду в інструкції. Застосунок також є українською, переклад тут відносно не кривий. Синхронізація з годинником відбувається дуже швидко. Як завжди в подібних застосунках на головному екрані знаходяться дані про пройдені кроки, калорії та пульс. У налаштуваннях є можливість обрати, від яких застосунків та месенджерів ви хотіли б отримувати повідомлення на годинник. Управління годинником відбувається повністю на сенсорному екрані. Він підтримує свайпи та натискання. Сенсор тут, до речі, дуже чутливий. При свайпі ліворуч відкриваються основні пункти меню з пульсометром, пройденими кроками, спаленими калоріями, погодою тощо. На вибір є кілька різних стилів циферблатів і відкриваються вони довгим натисканням на головний екран. Також у застосунку можна завантажити дуже велику кількість різних циферблатів і встановити їх на годинник. Датчики на нижній частині корпусу потрібні для вимірювання серцевого пульсу та рівня кисню у крові. Ці функції працюють дуже непогано. Погода на годиннику синхронізується з погодою на смартфоні. На екрані можна перевірити поточну погоду і погоду на наступні декілька днів. Як на мене, це дуже зручна функція. Сам годинник відносно тоненький, він не виглядає як щось громістке, як щось велетенське на руці, і вага його всього 49 грамів, тобто на руці він майже не відчувається. В телефонний довідник годинника можна додавати до 20 контактів з вашого смартфону, після чого на ці контакти можна буде дзвонити безпосередньо з самого годинника. Тут навіть можна викликати ваш голосовий помічник зі смартфону. Ну і після виклику асистента з ним можна розмовляти, в нього можна щось запитувати. В цілому ж смарт-годинник Blackview X20 виявився на голову вище, ніж інші подібні смарт-годинники за ту ж ціну. Що мені дуже сподобалось, це якісний AMOLED-дисплей, повністю покритий сенсором. Ну і звісно ж дзвонити і приймати дзвінки безпосередньо з самого годинника, не дістаючи смартфон з вашої кишені. У роботі годинник показав себе плавно, добре тримаючим зв'язок. Я не можу сказати, що він працює так само класно, як Apple Watch, але і ціна тут супер демократична. Ну а на цьому, мабуть, все. Це був невеликий екскурс у світ смарт-годинника Blackview X20. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Мене звати Сергій Пономаренко, це був канал Meduza China Gadget. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Побачимось.